Усім привіт, Євген або Євгеній Тарх знову тут, і мій наступний вірш «Лічильник годин». Приходить кінець, коли ти розумієш, що у світі нашому ти геть зовсім один. І неважливо стає, що досяг і що вмієш, оскільки керує тепер той лічильник годин, який дозує тобі твоє же власне життя, родину, близьких, знайомих, їх спілкування, набір почуттів і емоцій до фінішу, до небуття, все перетворює враз на цілковите тривання. А що тобі? Скажи, невже тобі все одно? Готовий змиритися з цим та угасати? Бажаю, щоб існувало лише тільки гівно? Історію справжнього щастя не хочеш писати? Ні, ти не такий. Ти не зможеш все це терпіти, оскільки був зітканий з іншої суті колись. А той лічильник годин захочеш втопити в любові своєї. Цьому швидше скорись. І ти не один. Маєш сина, справжню дружину, які постійно підживлюють твоє існування, безперервно підкручують ту єдину пружину, що тримає твій стержень від прив'ядання. Тому тільки вперед, ніколи ти не здавайся, лише добро переможе будь-яке лихо. Та ні в якому разі сумнівам не піддавайся, тому що світло в житті завжди ллється тихо. До нових зустрічей!